Так, урок номер 8. Крохмалі, целюлоза, полімери природні. Якісна реакція. Щоб виконати завдання 3.1, подивимось відео. Так, зараз зачекаємо. Все, починаємо.
Полісахариди – крохмаль і целюлоза. Будова молекул полісахаридів. Полісахаридами називають вуглеводи, молекули яких складаються з багатьох залишків молекул моносахаридів. Найважливішими з них є крохмаль і целюлоза. Це природні полімери, їхня загальна формула С6H10O5N. Мономером крохмалю є альфа-глюкоза, мономером целюлози – бета-глюкоза. Крохмаль має розгалужену будову. Целюлоза має лінійну будову і легко утворює волокна. Фізичні властивості полісахаридів. Крохмаль – білий аморфний порошок без смаку, нерозчинний у холодній воді. У гарячій воді легко набухає, утворюючи крохмальний клейстер. Целюлоза – біла тверда речовина, нерозчинна у воді й більшості органічних розчинників, набухає у воді дуже повільно. Хімічні властивості полісахаридів. Гідроліз. У кислотному середовищі крохмаль і целюлоза під час нагрівання розкладаються на глюкозу. Якісною реакцією на крохмаль є взаємодія з розчином йоду. У результаті утворюється комплексна сполука темно-синього кольору. Взаємодія крохмалю з розчином йоду.
Наявність крохмалю визначають за допомогою розчину йоду. Йод утворює з крохмалем сполуку темно-синього кольору. Нагріємо розчин синього кольору.
Забарвлення поступово зникає, так як утворюється нестійка сполука. При охолодженні розчину забарвлення знову з'являється. Дана реакція ілюструє оборотність хімічних процесів і їх залежність від температури.
Так, гаразд, все, давайте подивились. Давайте спробуємо. Ну, у Тимура теж точно зошита немає, тому прийдеться, я думала не писати, прийдеться писати. Крохмаль і целюлоза. Мономер глюкоза підходить куди?
Крохмаль.
А в целюлозу не підходить? Підходить і в целюлозу. Вони відрізняються тільки, ну, глюкоза ж вона буває лінійної форми, а буває структурною, не структурною, або буває об'ємної форми. І там є альфа-глюкоза і бета-глюкоза. І саме цим воно і відрізняється. Але основа мономеру – це є глюкоза. Не розчиняється у воді. Хто? Целюлоза, дерево. Ну, хочу сказати вам, що крохмаль теж можна сказати, він не розчиняється, але він, будемо говорити, що він набухає у воді, тому тут саме, я так думаю, якщо розчинність, не розчинність, якщо хоч щось є. Взаємодія з йодом у розчині утворення сполуки темно-синього кольору. Це є крохмаль. Взаємодія з йодом.
Полімери. Хто є полімером? Полімером є і крохмаль, і глюкоза. Тобто полімер, полімер. Далі, у гарячій воді набухає, утворюючи клейстер. От про те, про що я вам казала. У гарячій воді набухає, утворюючи клейстер. Клейстер. Ну, тоді доречно теж написати, що воно не розчинно у воді. Далі, вуглевод. Ну, вуглеводом є і крохмаль, і целюлоза. Вони відносяться до класу вуглеводи. Вуглевод. Вуглевод. Наступне. Білий порошок. Ну, хочу вам сказати, що білий порошок є і крохмаль, і білий порошок, і целюлозу можна зробити білим порошком, чесно кажучи. Ну, давайте на крахмаль напишемо. Міститься в складі деревини. Ну, оце точно про целюлозу. Міститься у складі деревини.
Целюлоза з йодом.
Не взаємодіє з йодом. З йодом. Складається з молекул двох типів – амілози і амілопектину. Оце це стосується саме целюлози. В крахмалі такого немає. Складається, давайте скорочено напишемо, з молекул двох типів. З молекул двох типів. А, це і те, і те. Надо було посередині писати. Ну, давайте так, з двох типів. Амілози і амілопектин. Пектин. Складається з нерозгалуджених лінійних молекул. Оце точно це точно целюлоза, да.
Целюлоза.
Складається Нерозгалуджених молекул волокон. З водою утворює колоїдну систему. Ну, це да, це і є ж.
Крохмаль.
А знаєте, як розпізнати? Пригадуєте, як розпізнати колоїдну систему? Утворює. Це ж гетерогенний розчин. Ми з вами вивчали і говорили, що за ефектом Тиндаля, якщо ми банку з клейстером поставимо в темне приміщення і посвітимо ліхтариком, то на сусідній стіні буде видно вкраплення ці колоїдну систему. Харчовий продукт. Ну, розуміємо, да, про що ми? Харчовий продукт. І використовується на будівництві. Ну, молодці.
Целюлоза.
На будівництві. Не буду все там дописувати. Так, давайте далі. Це в нас є два типи молекул. Можемо написати так, лінійна, так, і можна написати розгалуджена. А підпиши, давайте тоді й напишемо амілоза, а це амілопектин. Пектини, вони входять до складу фруктів. Так, далі. Ну, тут ви вже розумієте, да, про що ми маємо на увазі, що тут у вас на малюнку подано, що якісну реакцію на крохмальний клейстер, що підтверджує, коротко опишіть цей дослід. Ну, давайте напишемо так. При додаванні йоду крохмальний клейстер Клейстер.
Набуває темно-синього кольору.
Да. Только, ну да, можна забарвлення, ну, подумку, може кольору. Так, кольору. Так. Давайте далі. Ну і отут сік стиглого яблука містить глюкозу, а сік недозрілого – крохмаль. Як це можна довести експериментально? Ну що, на зріз яблука капнути крохмалем, да? Ой, капнути крохмалем, капнути йодом. Капнути розчин йоду. Ну і що тоді на зрізі буде? Синє забарвлення. Все. Далі. Склади рівняння реакцій, за допомогою яких можна здійснити такі перетворення. Ну, схема перетворень, да? 1, 2 і 3. Крохмаль, це в нас перша реакція. С6H12O6, N. Потрібно визначити, утворити глюкозу. Ну, там дуже складний процес, там декстрини, утворюється патока, а потім тільки глюкоза. Ну, ми з вами таке писати не будемо, ми напишемо так, як нам пропонували у відео, і можна прочитати в кінці зошита. При взаємодії з водою утворюється якась енна кількість молекул глюкози. Це 6H12O6. Все. Ми навіть її не порівнюємо загалом. Друге. Так, ми не порівнюємо вже її. Давайте переглянемо. Перевіримо. Ні, бачите, ось вона ця реакція. Нам потрібно N тільки поставити перед молекулою води. Поставимо N. Далі. З глюкози етанол. Ну, це відома реакція. Знаємо, що глюкоза має три вигляди бродіння. Там спиртове, молочне і масляне бродіння.
При бродінню, при наявності ферментів, така реакція лежить в основі виготовлення вина з глюкози, з виноградної. Утворюється етанол, утворюється С2H5OH і виділяється вуглекислий газ при бродінні. Це є спиртове бродіння. Ну, давайте ж порівняємо його. Що в нас тут, скільки в нас тут його? 6, 6, 5. Давайте по гідрогену. 6, 12, тому 2. 6, 2, 12, 4 і 2 вуглекислих гази. Мені здається, все. Да, все. І третє, щоб з етанолу утворити вуглекислий газ. Ну, це звичайна реакція горіння. Це 2H5OH плюс СО2. Ми точно знаємо, що при горінні утворюється СО2 і вода. Так, порівнюємо. Порівнюємо 2, 6, 6, 3, 3. Спробуємо оксигену з правого боку 4, 7, мінус 1, 6, тому 3. Все правильно. Порівняли. Так, і наступне завдання. Так, обчисли задача. Обчисли масу картоплі в кілограмах, необхідно для одержання етанолу масою 46 кілограм, якщо масова частка крохмалю в ній становить 20%. Обчисли масу картоплі, необхідно для одержання етанолу. Нам відома маса етанолу, це 2H5OH. Маса 46 кілограм. Крохмаль в ній становить 20%. Так, W крохмалю це 6H12O6 дорівнює 20%. Я зразу позбавлюсь від відсотка. І потрібно визначити маса, ну, картопля ж це картопля, маса картоплі. Так, нам потрібно визначити, скільки картоплі, 46 етанолу. Так, ну для цього ми з вами повинні написати рівняння реакції. Ну, по-перше, нам потрібно Ми їх вже писали такі. Етанол ми утворюємо з чого? З глюкози. Тому тільки реакції. Дві знов. C6H12O6N плюс NH2O утворюється C2, ой, C6H12O6. І тоді нам потрібно з C6H12O6 утворюємо дві молекули C2H5OH. Близько написала, потрібно було нижче писати CO2. Нам відома C2H5OH, і щоб перейти до самого крохмалю, який знаходиться в першому рівнянні, у нас проміжний стан має глюкоза. Коефіцієнти ми виписуємо, ну, вважаючи, давайте зробимо таким чином, вважаючи, що ми не знаємо кількість N, ми будемо говорити про 1 моль. 1 моль, 1 моль. Підписуємо кількість коефіцієнти з рівняння реакції. 1 моль і 2 моль. Тобто, виходячи з того, що я бачу, я можу спочатку, що потрібно знайти? Спочатку потрібно визначити, скільки складає 46 кілограм за умовами молів. Тому перше, що ми робимо, ми знаходимо кількість моль за умовами задачі етанолу. Нам потрібно масу етанолу поділити на молярну масу. Так, у нас тут є кілограми, але давайте так в кілограмах розв'язувати. Це ж хімія, нам тут все рівно, що тут буде з цим. Молярну масу порахуємо, це 2H5OH. Це буде скільки? 24 плюс 6 плюс 16 дорівнює 30, 46 грам на моль. І тепер 46, ну щоб вже, ну давайте, якщо вже грами, то хоча ми можемо написати, що ж це 46 помножити на 10 в мінус третій кілограм на моль, а можемо вписати, що це 46 10 в третій грам. І поділити на 46. Це буде 1 помножити на 10 в третій моль.
Тому якщо в нас 2 моль – це 1 на 10 третій моль, то 1 моль буде вдвічі менший. Тобто це він скільки буде? 0,5, я напишу таким чином. Помножити на 10 в третій моль. Я його так за собою тягнути буду. Якщо 1 моль, то дійсно і з цього боку 1 моль, і з цього боку 1 моль. То глюкоза буде теж 0,5 помножити на 10 в третій моль. Все, мені потрібно тільки знайти кількість. Знов, кількість – це маса саме. Маса, яка за рівнянням реакції, це 6H12O6. Ну, знов, бачите, я N так його і тягну, я нічого з ним зробити не можу. І це буде дорівнювати кількість речовини поділити на молярну масу. Мені потрібно порахувати молярну масу глюкози. 6 на 12 плюс 12 і плюс 16 помножити на 6. Скільки це буде? Так, 16 помножити на 6 плюс 12 і плюс 72. Буде 180 грам поділити на моль. Ну, дійсно, я говорю, що там воно ж N. Так, оце N нікуди ж воно і не дівається. Тому кількість 0,5, 10 в третій моль потрібно помножити на 180 грам поділити на моль. І я при розрахунку, скільки я там отримаю, помножити на 0,5, це в половину, так, менше. Це буде 90 помножити на 10 в третій грам. І тоді нам потрібно знайти картоплю. Якщо крохмаль становить 20%, то вся картопля буде 100%. Тому маса, Х, так, картопля. Звичайна пропорція 100%. А 90 я вже можу, да, перевести в кілограми, а 90 кілограм крохмалю Це 20% за умови. Можна було його і не переводити, да, у звичайне число. Тоді х буде дорівнювати 90 помножити на 100 і поділити на 20. Так, 900 розділити на 20, 450 кілограм. І відповідь: маса картоплі 450 кілограм. Ну, дійсно, якщо бути там помножити на n, якщо у нас n же ми n враховували, ми його не можемо приписати, кількість ми не можемо приписати, вважаючи, що полімери взагалі починаючи там дві молекули не, це не полімер ще. Молекули починаються, ну, якщо їх розгалуджена або взагалі лінійний ланцюжок, він повинен бути дуже довгий. Полі, тому що мер називається. Так.